Зараз подивимось. Він так різко хоп-хоп-хоп і пішов, і пішов. І пішов, оце затих. Є, є. Ще один шнурочок. Друзі, всім привіт! Вибралися нарешті на рибалочку, наловили карасиків, живчиків на вудочку, насмикав там на тісто, їздив на ставочок. Сьогодні ми на річці. Правда, вітер, ну нічого, вітер, я думаю, нам не помішає. Річка там повертає, тобто за поворот запливаємо і розставляємо кружечки. Ось такі гарні карасики. Є більші, є менші, тобто на різну щуку. Який кому нравиться, ось дивіться, і більший, і менший, на різну щуку. Накачав лодочку, взяв підсаку для акули. Взяли перекус там невеличкий. Зараз спробуємо запливти, бо берег такий пологий і вода упала, тобто муляка. Там знайшов пару таких ціпочків, дрючочків, положив там, щоб хоч не загрузнути. Зараз спробуємо запливти на водичку і включимося. Погнали! Розставляти починаємо наші кружечки. Трошки ось отут у затишку справа. Там перед цим було. Думаю, що вже пора розставляти. Бо туди ми поки допливемо, бачу, що там далі вітер, де за поворотом я говорив. Ну нічого, зараз де поставимо, там і буде. Зноситиме так зноситиме. Будемо збирати, доганяти. Нам головне не риба, головне ж відпочинок. Природа, відпочинок. Все остальне то додаткова функція. Так, крючок не загубити і в лодку не загнати. А ми зараз будемо доставати живці, відкриємо. Тут води багато таке, як, о, які гарні. О, це живці ті, що треба. Зараз поки наживемо, нас віднесе, звісно, далеко. Ну, нічого. Ми зараз повернемось. Тряпку не взяв, руки витирати.
Тряпку не взяв, ручки витирати. Ну, але ж можна і об себе, правильно? Друзі, я поки тут розставляю кружечки, лупаніть, будь ласка, лайкос цьому відео. Допоможіть йому розповсюдитися, щоб його подивилася якомога більша аудиторія Ютуба. Дякую вам. І напишіть коментар. Буду дуже-дуже-дуже придуже вдячний. Так, тут поставили ось. І в наступний ставимо гузирю сюди. У будні дні, у будні. Погода хороша, класна, бомбезна. Ні вітру, ні дощу, все класно у будні. Тільки субота, неділя, все. Дощ, сніг, камні з неба. Це кошмар. Чи це в мене тільки так, чи в усіх? Є спрацювання. Покльовка, друзі, покльовочка, перва. Тільки поставив його і зразу бахнуло. Мгновенно. Потихеньку. Круте, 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 круте. Круте, круте. Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Іди сюди. Є. А, ушла. Була. Щука була. Я навіть її побачив, друзі. Ну нічого. З почином нас, братва. Це вже мені нравиться. Надо було підождати, поки вона її трошки проковтне. Бачите, ось з дерев'яною цією. То в мене з пластиковими трубочками, а два, по-моєму, чи два, чи три з дерев'яними. На дерев'яні оці треба кабасиків таких чіпляти, бо дерев'яну важче перевернути. Я на неї завжди більших карасів чіпляю. Крупніших, типа. Так, де ти тут? Ось, дивіться, який. Це на акулу. Карасик на акулу. Куди нас несе оце?
Так. Ставимо цього дебелого карася. Якщо дебелий карась, то може ж дебела щука буде. Ну це не точно. Не обіцяю вам. Ну дуже хочу, дуже. Друзі, дуже хочу. Та хоч хорошу якусь щучку. Так, ставимо, а де ми його ставимо? Ставимо його десь отут, мабуть. Тут он є один у нас. Тут ще один хочу. А ось бобрячий лаз. Мабуть, тут не буде діла. Так, о, очерет ось бачу. Зараз тут біля очерету поставлю. А це таке. А, ні, то кладка чиясь була. Заросла очеретом. А ми його зараз тут поставимо. Цього кабасика здорового. Він може й дерев'яного зараз цього переверне. Кружка. Так. І що, куди вітер? Вітер якраз на нас. Можна під цей край ставити. Друзі, покльовка. Спрацювання у нас. Зараз. Бо поки включав відео, занесло в очерет. Зараз випливу з очерета. Вон набік став кружочок. Зараз ми за ним понаблюдаємо. Вон в очереті прямо перед нами. Так, зараз понаблюдаємо за ним. Ну, удар такий як був, ну не перевернуло. Просто набік став. Не видно, круте чи не круте. Та вроді не круте. Вроді не круте. Треба підождати, я думаю. Підождати. Ось бачите, видно вам, не знаю, там на боку стоїть, ну не крутиться. Стоїть на боку, ну він навіть не сприснув. Це міг живець сам його перевернути. Ну хай так плаває поки що. Живець міг сам його перевернути. Ще не сприснув із лески. Ну і з трубочки. Я на трубочку ж леску продіваю, так. З трубочки не сприснув леска. Значить що? Значить нічого там нема. Оп, оп, оп. О, перевернуло. Повністю. Дивимося. Наблюдаємо за результатом. Ні, не круте. Леску вроді не розмотує. Вроді не розмотує.
Треба, мабуть, перевірити, бо він зараз там такого напутає мені. Цей живець в очереті напутає мені зараз, що я потім не розпутаю його. Так, запливаємо. І дивимось, що тут робиться. А, він за очеретину вже зачеплений. Давай, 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 давай. Як тебе тут достати? О, він не відчепився даже. Даже не відчепився. Та він просто дебелий, він сам його поставив, цей кружок. На... Куди треба поставити? Отуди десь. Там поплавав ще. Він сам ж кружок перевернув з переляку. Друзі, дивіться, спрацювання. Ось дивіться, як мотає кружок. Він вроді й не перевернутий, він двічі перевернувся. Він перевернувся на червоне, а потім вернувся назад і ось дивіться, як мотає. Тільки що крутило так, я поки відео включив, вон леска пішла отуди. Беремо леску. Так. І дивимося, що тут є. А тут за очерет зачепилося. Зачеп. Зацеп за очерет. І, мабуть, нічого тут і немає. Сопротивлення я не чую ніякого. Блін. Що ж воно за день такий? Тихо. Та нема нічого. Ударила теж. За очерет зачепився, вона його покинула. Ось він. Вже його бачу. Тихо, тихо. Розворот. Де ти тут, братан? Братан. О! Ось він. Цей братан, блін. Клопоту наробив. Нам. Перевернуло он флажок. Точніше, кружок. Он. І не знаю, чи круто, чи ні, пливем дивитися. Так, видно вам там чи ні. Зараз будемо дивитися, що тут робиться. Перевіряти, поки туди в іншу сторону поплив. Сюди назад повертаюся, а тут уже є спрацювання. Бачите? Тут, по-моєму, карась великий стояв, він міг сам перевернути кружок. Ну, зараз будемо дивитися. Дай Бог. Результату нам хоч якогось сьогодні. Так, підпливаємо боком.
Нема. Та він сам, мать, перевернув, він крупний. Погано. Що, пливем провіряти? Да? Пливемо провіряти туди нагору кружки. І їмо. Вже проголодався. Їсти хочеться. Зараз подивимося, що там у нас. Якщо все добре, нема, якщо спрацювань, десь припарковуємося і їмо. Так. Поки що не бачу. Тут кружок десь був, вже не бачу його. Чи не було? Фіг його зна. Потім будемо рахувати вже в кінці. Так, тут нічого немає. Не бачу спрацювань. На тому березі нема. На нашому березі нема. Ого, вітер дує. Вибачайте за вітер, звісно. Проти вітру ще й пливти погано, важко. Так, десь в очереті стояв. Ага, в очереті воно нема. Спрацювання отут, а що не було? Не було. Там не бачу. Не бачу, не бачу, тут нема. Йо-моє, як важко. Треба розвертатися задом пливти. Це ми по молдаванському пливемо. Так, тут нема спрацювань. І тут теж нема. І зліва нема, справа нема. Це що ж таке, де щука? Почав розставлятися, ж клювало. Як тільки-тільки ставив. Ну, чи до вечірка посидимо, чи поплаваємо. Ух, це капець. Ух, я вже заморився. Ми їх пізніше трохи попереставляємо туди далі. І будемо ловити там далі. Не на одному місці, щоб... О, бачу переворот. Блін, стільки сюди приплив, а переворот он чого зна де в очереті. Це капець, стільки приплив, тепер опять. Ну хорошо, що хоч за вітром, одне ось радує, що за вітром хоч. Да, повністю перевернуло. Бачите, це я біля них проплив, біля живців, вони пошевелилися, почали трохи плавати, підсуетилися. І щука ж та, що пасла їх, вона побачила движення, тільки клац, і йди сюди.
Бачимо. Так. Зараз поки допливемо, і рак на горі свисне. Видно вам там, я не знаю, вибачайте. Опа, опа, круте, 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 круте. Чи що? Чи не круте? Так, так, так. Потихеньку. Потихеньку. Нема. Немає. І що, ти тут покусаний хоч? Та ні. Не покусаний. В руку не беру, бо крючок, блін, гострий. Ну його нафіг. Так, що скажу. Перевернуло повністю, живець сам не міг повністю перевернути. Значить, це була щука. По факту. Далі. Йдемо далі. Так, все, швартуюся їсти, поки я це терпітиму. Фух. Це капець, веслами проти вітру плавати. Так, а що на перекусон тут у нас? Дивимось. Гірчиця міцна. Кетчуп лагідний. Чорна хлібина. Люблю чорний хліб на природі. І маленьке кілечко ось такої ковбаски. Ха, а ножика я не взяв. Ножика я не взяв. Хліб порізати, ну нічого, буду ламати. Тільки вже хотів ще й гірчички намазати так гарно на хліб. І кетчупу. Так. От сюди отак положимо. Це все отак, отак, отак. О! Стіл, робочий стіл зробили. Як же ж його хліба відірвати, мабуть, отак ось. О, все рветься, все прекрасно. Є таке діло. Намажемо сюди зараз гірчички. Гірчички намажемо на хлібчик. Фу, а цвят який негарний. Колір. Так. Трішки кетчупу.
Є таке діло. О, живець він тікає, тільки так в очерет. Зараз перевернеться по-любому. Чуйка, в мене чуйка. Живець, якщо тікає, дуже зашевелився. Значить, там десь щука є. Зараз перекине мені кружок. А мені тоді плавай туди-сюди. А я їсти хочу. О, кільце маленьке таке, якраз от мені для одного. Так, друзі, ну за вас. За рибалку, за природу, за відпочинок. Всього найкращого. Міні-хот-дог. Ще якби корейську моркву сюди, о, клас було б, вообще бомба. Треба було купити корейської морковки. Ну, можна так мочати. Клац. О, кетчуп, гірчичка. Так, ну нічого. Я буду обідати. І ви обідайте, заварюйте там чайок собі, робіть бутербродики. Зараз поїм і включусь. Друзі, я тут таки їм. Прямо навпроти мене ось кружок. Тільки бабах, переворот. Дивлюся, щука вдарила, перевернула. А чи з'їсть, чи не з'їсть? Чи піймається, чи не піймається, хто його знає, і доїсти не вспів. Не вспів доїсти, думаю, потім доїм. Доїсти можна завжди. Головне рибалка. Так, зараз глянемо, що воно тут. Ну, удар був, то що я побачив, як кружок аж притопило. Кружок притопило і зразу перевернувся. Мгновенно, а і там он на боку плаває, таке як чи що. Ніфіга. І що ти? Ну да. За хвоста он гризнула його. Дивіться, і кров тече. Гризнула за хвоста. Та що ж ти брати не хочеш? Тільки гризеш, а брати не хочеш, ти що, взагалі неадекватна. Так, пливемо далі, вон там десь перевернутий ще один бачу. Та що це за день такий, тільки перевертаю і все, а результату нема ніякого, блін. Це мені вже не подобається. Той на боку он плаває, ну мікрофон включений, той на боку плаває, той взагалі перевернутий. Фух, не дасть і поїсти.
Пливем дивитися. А я оце тільки даром приплив. Тут той повністю перевернутий, а той он щось танцює. О, і той танцює. Що ви творите, ребята? А ну, гуманіть свої таланти. Це на тебе, що ти тут твориш. Чувачок. Іди сюди, братан. Подивимося, що ти тут ісполняєш. Ого, розігнався. А, та тут все нормально в тебе. Таке як, да? Да, ти, братан, мене дражниш. Ти, братан, мене дражниш. Дивимося, що тут є. Да, тут підрозмотано. Ну нічого нема. Розмотано багатенько. Що, клюнула і покинула, зараза. Ти вже без луски бідний. Ти хоч живий? Так, лежи отут. Я зараз зберу кружок, змотаю і поставимо. Та що ж це таке, де? Дражне, розмотує. А їсти то не хоче. Не, ну ви бачили таке, друзі. Фух, я ж тут тільки що був. Перевернуло ось кружок. Сработка. Бачите? Що робити? І це ж щуки ж тут немає, це гарантія. Щука щось хитра дуже пішла. Давай, де ти тут? Іди сюди. Нема. Те, що я й казав. Щука дуже хитра. Так, десь тут у мене кружок з дерев'яним. З цим дерев'яною паличкою цією. Спрацював десь тут. Ага, он в очереті. Занесло в очерет аж. Да? Чи не да? Як він так? Я до тебе добратися. Щось є. Пацики, щось є. І нема уже.
Чи є, чи нема. Є, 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 є. Щурятко. Маленьке. Маленьке щурятко невеличке. Ну хоч щось. Хоч якийсь результат. Цілий день плавав, плавав. А такий же тут карась, отакий дебелий був. Дебелий, дебелий. Це капець. Як ти його ковтнула? Ти неадекватна чи що? Божечко. Та сиди вже, дергаєшся. Коротше, факт в тому, що живців уже нема. Як ти його проковтнула? Неадекватно. І ковтнула ж, дивлюся, аж заковтнула повністю, аж у живіт. Це прийдеться її брати, її ще й не випустиш. Друзі, там вон кружки, переїхав я в нове місце. Ну далі, не переїхав, а поплив далі, коротше, в інше місце. І там вон кружки таке витворяє, один, не кружки, а один кружок он таке витворяє. Плаває по всій річці. Хочу його зараз догнати. І подивитися, він вроді і не перекинувся. Ну, а в цей флажок он виліз повністю, значить леска сприснула. Якщо леска сприснула, значить розмотує. Дивіться, ось пора. Він був отам на тому березі. Зараз подивимось. Він так різко хоп-хоп-хоп і пішов, і пішов. І пішов, оце затих. Є, є. Ще один шнурочок. Тоже маленький. Невеличкий. Ось такенький. Ну цей з краю зачепився, цей зараз відпустимо, цей з краю зачепився, он за губи. Бо того ми вже не відпустимо, той ковтнув, прямо в кишки ковтнув цей крючок. Так. Пливи.
Так, друзі, ну ось така получилася у нас рибалочка. Слабувато, звісно, піймали там два шнурочки, одного випустили, а одного фізично не можемо випустити, ну того, що заковтнув чи крючок. Тобто у крючок уже в кишках там у щуки і ну, нереально це і розпороти, а смисл її тоді розпороти і викинути, чи що. Ну вже прийдеться брати, а що ж. Виплили вже на бережок, збираємося, спускаємо лодку, збираємось додому потихеньку. Ну а кому сподобалось таке відео, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал і накатайте який-небудь коментар. Дякую вам всім, до зустрічі, всього хорошого.